Про одного з найвидатніших боксерів усіх часів останні десять років згадують не завдяки успіхам у спорті, а через його кумедні обмовки вже в якості мера столиці України.
Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Ви на каналі «Україна на часі». І так, в цьому матеріалі ми поговоримо про київського міського голову Віталія Кличка. І не тільки про його політичні курйози, а й про надуспішне спортивне минуле. Звісно, обов'язково згадаємо його найяскравіші мемні заяви. Тож додивіться до кінця. А зараз підпишіться на канал і поїхали!
Я жартую на цього. Люди від, як мухи і бджели. Бджели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Саме завдяки таким без перебільшення комічним заявам у киян склалася думка, що чинний мер не вражає інтелектом і не має взагалі така людина займати посади в політиці. Мовляв, краще б у спорті залишився. Тільки от сам Віталій Кличко до своїх крилатих висловів ставиться з іронією.
До тех пор, когда ты что-то говоришь, и люди будут улыбаться, они будут тебя любить. Самое главное, чтобы люди не плакали, и у них было всегда хорошее настроение. И поэтому здорово, что не каждый может заглянуть в завтрашний день, а я могу.
Ось так, до прикладу, віджартовувався Кличко в інтерв'ю Дмитру Гордону, додаючи «обмовки – результат боксерських боїв». Хоча насправді мер Києва міг би взагалі сміливо називати себе поліглотом.
Немецкий, английский, русский, украинский.
Мало хто знає, але Віталій здобув педагогічну освіту, ступінь магістра за спеціальністю управління суспільним розвитком і свого часу захистив наукову дисертацію. А ще неодноразово хизувався знанням віршів на пам'ять. Хоча і декламування, якщо бути чесними, виглядають комічно.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.
Як відомо, у дві тисячі двадцятому пан Віталій взагалі випустив книжку власного авторства з назвою у вигляді його ж відомої цитати «Хто не чув, той побачить». І як би до мера не ставились, але без посмішки реагувати на ці його фрази реально важко. І ця посмішка у більшості все ж добра, аніж саркастична.
Нарешті сталося те, що я давно обіцяв. Я таки видав самоіронічну книжку зі своїми відомими цитатами.
І щоб ті, хто не чув, ті побачили, звісно, найсін... Е... Найсісан... найсенсаційніші перли Кличка. Ми поза увагу їх не залишимо.
В мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
З децентралізацією ситуація була приблизно така ж, як з сенсацією.
Digitalization.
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 Скільки у мера Києва замів, здається, одному тільки Богу відомо.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
І поки ми усі живемо у дві тисячі двадцять четвертому році, пан Віталій вже, мабуть, у дві тисячі двісті двадцять четвертому.
З гарним настроєм зустрічаємо новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Загалом Віталій Кличко – людина різностороння. Окрім боксерського, він має і військове минуле. У дев'яностих дослужився в Зе Ес У до капітана. У дві тисячі дев'ятому став майором запасу сухопутних військ України.
Сподіваюся, що звання майора таки залишиться почесним, і мені ніколи не доведеться виходити із запасу та використовувати раніше здобуті військові навички.
Однак з початком повномасштабного вторгнення знання тактик та стратегій, можливо, і стали у нагоді, але виключно на посаді міського голови. Взагалі, його військове минуле має дуже глибоке коріння. Він народився у Киргизстані в родині льотчика та вчительки. Клички жили скромно, переїжджали з країни до країни, аж поки у вісімдесят п'ятому вже з двома синами-підлітками не осіли в Києві. У той час Віталік серйозно захопився спортом, але раптом ви не знали, та першим був не бокс, а кікбоксинг. В цьому виді спорту пан Віталій став чотириразовим чемпіоном світу серед професіоналів і дворазовим серед аматорів. А у дев'яносто п'ятому вже разом із молодшим братом таки переключився на бокс.
Нарушений здесь нет и вполне заслуженная победа. Приветствуем Виталия с его первым удачным боем.
Подейкують, що першим промоутером для перспективних бійців став відомий київський кримінальний авторитет Віктор Рибалко на прізвисько Рибка. І хоч чутки про рекет не підтвердилися, та були розмови, що ніби кримінальні зв'язки Рибки в олігархічних колах допомогли загасити допінговий скандал, через який Віталій Кличко пропустив Олімпіаду дев'яносто шостого року. Тоді в Атланті його замінив молодший брат, і дуже успішно. Володимир здобув чемпіонське золото.
Klitschko, it was a great win, a day of high emotion, and Cuba.
Тоді ж у дев'яносто шостому Клички уклали контракт з гамбурзькою промоутерською компанією Universum Box Promotion. Уже за три роки Віталій потрапив до книги рекордів Гіннеса за двадцять шість боїв поспіль, завершених нокаутом у першій половині бою. Він вирвався з маленької спортзали в Києві на світові боксерські ринги.
Chopping right, and this could be problems for Herbie Hide. First time he felt the power.
Наступні майже двадцять років принесли Віталію Кличку сорок п'ять перемог і лише дві поразки. Найдраматичніша сталася дві тисячі третього під час бою проти британця Ленокса Льюїса. Тоді, уявіть собі, наш чемпіон мало не осліп через розсічену брову.
Та й це не завадило пану Віталію стати чемпіоном світу в суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о і журналу The Ring, чемпіоном Європи серед професіоналів, а згодом вдруге потрапити до книги рекордів Гіннеса разом із Володимиром, як брати-чемпіони, які на двох провели найбільшу кількість боїв. От тільки маючи за спиною не тільки багаж успіхів, а й травм, у дві тисячі дванадцятому чемпіон світу Віталій Кличко остаточно завершив кар'єру боксера і з головою поринув у політику. А вона, на хвилиночку, з'явилася у його житті ще у дві тисячі шостому.
Пора. двадцять шостого березня. Пора П Р П.
От тільки міським головою пану Віталію ніяк не вдавалося стати. Ще тоді, дві тисячі шостого, Кличко балотувався в мери Києва від блоку «Пора П Р П» Владислава Каськіва і поступився перемогою лише Черновецькому. Друга невдала спроба відбулася дві тисячі восьмого, а за два роки з'явилася партія «Удар», з якою у дванадцятому Віталій активно виступав проти режиму Януковича. З проросійською владою Кличко активно боровся і під час Революції Гідності.
Знайдіть в собі мужність, не повторюйте шлях Чаушеску і Каддафі. В цій боротьбі все одно одне переможе український народ.
А вже у травні чотирнадцятого Віталій Кличко вперше переміг на виборах мера Києва та склав мандат народного депутата.
Віталій Кличко, мер Києва, остаточно та офіційно. Результати київських виборів опубліковані у сьогоднішньому випуску газети «Хрещатик».
Його обирали очільником столиці тричі, але невдоволених діяльністю чинного мера також вистачає, не буду приховувати. Зокрема, здається, що не в захваті від Кличка Зеленський та Офіс президента загалом. Він навіть звинувачував зе-владу у політичному тиску, але наразі суперечки і непорозуміння начебто вщухли, хоча не факт, що назавжди. Містяни ж дорікають меру затримкою відкриття нових станцій метро, а зараз ще й закриттям шести станцій на ремонт і плітками про те, що така доля через аварійний стан чекає чи не увесь київський метрополітен. Також жителі столиці звинувачують міського голову і його заступників у незаконних забудовах столиці та постійних затопленнях міста під час сильних опадів. Питання виникали й до стану та взагалі відсутності укриттів на другий рік війни. Також кияни протестували під час прийняття міського бюджету на двадцять четвертий рік. Мовляв, забагато там непотрібних витрат замість допомоги армії. Проте військовим пан Віталій та й столична мерія загалом все ж допомагають. Днями Кличко відвідав бійців на Донбасі батальйону «Свобода» та двадцять восьмій О М Б Р імені лицарів зимового походу. Мер Києва передав двісті еф пі ві дронів та три системи радіоелектронної боротьби.
Такий гарний герб окремої двадцять восьмої бригади.
Яка зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, яка боронила свій час і Одесу, і Київ, і Херсон. Дуже радий знов приїхати до вас не з пустими руками, привезти таке необхідне спорядження, як еф пі ві-дрони, і побажати вам всього найкращого. Дякую за захист неньки України.
Попри чималу кількість невдоволених містян, насмішок і тих чи інших скандалів, екс-боксер чи не єдиний мер, який власним прикладом заохочував людей до активного способу життя. І, здається, до початку повномасштабної війни не пропустив жодного спортивного заходу в Києві. Брав участь у забігах і веломарафонах столиці та пересів з авто на велосипед.
Фу ти, знов.
До слова, свій велосипед, з якого пан Віталій впав у центрі столиці в шістнадцятому, він у минулому році продав на аукціоні. Абсолютно екологічний металевий кінь мера пішов з молотка за триста п'ятдесят тисяч гривень. А виручені гроші він теж передав на допомогу військовим.
Ай, молодець!
Хай там як назвати Кличка найгіршим з українських політиків і мерів, язик все ж не повернеться. І не тому, що я боюся екс-боксера. Але й до найкращого він, звісно, не дотягує. Щонайменше варто підтягнути розмовну українську, щонайбільше навести лад у тих питаннях, які непокоять жителів столиці. Одні йому довіряють і підтримують, а інші мають цілий список невдоволень до міського голови. Проте кого з цих двох таборів більше, ми зможемо дізнатися лише на наступних виборах, та й лише в тому випадку, якщо пан Віталій взагалі вирішить балотуватися в мери. До слова, одразу додам, що, як зазначав сам Кличко, за президентське крісло він боротись не збирається, але ще за рік до війни припускав, що намагатиметься потрапити до парламенту з ударом.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Традиційно нагадую вам про обов'язкову підписку на наш канал і лайк під цим відео. А в коментарях напишіть, як ви ставитесь до Віталія Кличка у якості мера. Па-па!